Знову та ж сама година. Вирушаємо е, в наступну подорож. чотири, три, три двадцять, три двадцять.
Дух пригод.
Такі фірмові стакани, такі, знаєш, залізні.
Граньоні.
Ну.
Це закінчили розмову. Все, я нажарив курочок.
А, так, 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 все гаразд, так. Зараз я наберу, то люди чекайте мене.
Все, хлопці заряджені. Ми на початку підйому на, на Говерлу.
Стартуємо. Я сказав, стартуємо.
Отак от. Дійшли. Ну, не дійшли.
Ми майже на вершині.
Не дійшли ще. Ну, типу, піднімаємося тут.
В процесі.
В такий трохи є схил хороший.
Фу, єба. Бля, як гарно, як твою мать.
Та ми вже піднялися, ти скільки вже сказав.
Хлопці, коментарі, бо ми щось за цю поїздку нічого не казали, коментарі якісь. Юр.
Хлопці працюють.
Будьте здорові, любіть Україну.
Нічого добавити, нічого забрати.
Угу.
Саня, ти що скажеш?
О, блядь, хуйня.
Юра, чого ти так матюкаєшся багато?
Вибачте.
Саня.
Юрій ще не сподобається.
Ні, нормально, нормально. Зараз підемо.
Гримить. Райдугу видно. Не знаю, чи видно, але, але є там райдуга. Спускаємось.
Конечно.
О, гнилі оленячі роги. Вони вже засохли. Ну, воно вже згнило.
Ми вже, вже, <laughs> вже відпочиваємо. Взяли лимонадик. Ні, хлопці?
Ну.
Відпочиваємо.
Коротше, всі втомились.
Дуже так.
Щось втомились. Дощ був сьогодні в нас.
То як?
М-м- Втомились. <laughs>
Так що?
Дуже гарний місяць.
Канапки чимось помастити.
Зараз телефон.